Ось за це я обожнюю мікроджиг і формат таких річок. Можна сказати, її взагалі немає, але в нас ще одна риба. О, будь ласка, обожнюю річкового окуня. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Серпень. Трошечки погоду крутить-вертить. Були невеличкі дощі, похолодання. Зараз також погоду крутить. Я знаходжусь в справжнісінькій Житомирській Амазонці. Невелика річка за моєю спиною. Води мало, я не знаю, як буде з кльовом та активністю, але хотілося б сьогодні для вас зняти цікавий влог. Дуже, друзі, давно не вибирався я в таке чудове місце на свою одну з найулюбленіших мікрорічок. І так вийшло, що на днях був такий непоганий злом погоди. А сьогодні знову ж таки щось типу як на дощ. Взяв X1, катушечка також X1 по снастях. І невеличкі коробочки з вертушками, з колебалками, навіть воблерну тематику взяв. Не знаю, що з цього вийде, але дуже б хотілося зняти щось за вас таке цікаве, типу формату малих річок. Так що маємо надію, що сьогодні все в нас з вами вийде. Починаю свою ловлю з невеличкої пасивочки. 1 грам, 22 флюрик і переміщення. Пошукаємо, погуляємо. Хотілося б, звичайно, піймати щуку, хотілося б дуже піймати б головня, але це вже як нам з вами пощастить. Так, такий ось получився комплектик. X1, до речі, такий легесенький лайтик до 10 2,10. Можна його рахувати і ультралайтом. Чутливий, ніжний, до речі, дуже круто передає клювання. Люблю з ним працювати. Будемо ходити, перепровіряти, водички реально мало, річка заросла. Все ж таки кінець літа, на порозі вже такої осені.
Так, немає, підемо далі. Друзі, великецька повалена коряга в воду. Під ту сторону зробив ніжний закид. І тут, до речі, друзі, глибина. Для формату малої річки 1,5-2 метри ямка — це вже така зимувальна, я б сказав би навіть. І на цьому повороті неодноразово я ловив рибу, інколи навіть непогано. Окунь, щука, головень попадався. Якось мої знайомі саме на цьому місці піймали щуку вагою 3,5 кг. Подивіться на формат річки і 3,5 кг, розумієте, да? Більше нічого не потрібно. Декілька вертушок, до тетраворс, коливалки і все. По суті, все. Ганяє, ганяє. Був ударчик. О, будь ласка, друзі. Замість головня перша риба, до речі, на вертушку. Ось такий о красень окунчик. Ну, ще й по міркам, знову ж таки, малої мікрорічки, не дуже і маленький. Красунчик, зараз швидесенько його відпустимо. Будь ласка, ще раз його продемонструю. Вилетів з-під самісіньких оцих гілок. За головнем полювали, а влетів окунь. Якось так. Звичайно ж, ми рибку відпускаємо і ще раз в підтвердження моїх слів, що в коробці спінінгіста повинні бути будь-які приманки. Вертушка, воблер, коливалка, той же знову ж таки попсовий джиг. Але наскільки приємніше піймати того ж самого окуня на невеличку вертушечку. До речі, він так цікаво вилетів через окуляри, було видно, раз смикнув, не засікся. Розуміє, що його здобич і, можливо, єдина їжа на сьогодні від нього тікає, знову таки смикнув і вже другий раз засікся. Так, друзі, кропива ти моя, кропива, трошки ножки попік, але пробуємо цей участок. Він такий цікавий. Поки що один окунчик. Трошки поганялись за головнем. О, будь ласка, ой, красень, така була покльовка, обожнюю річкового окуня. А, то ще такий навіть, фу, друзі, зачекайте. Так це вже непоганий річковий окунь. І, до речі, <laughs> погляньте, яка краса. Ну, <laughs> да, він невеликий, він не монстр, але він подарував мені нереальні емоції.
Покльовка, я далі роблю проводку, доганяє і знову покльовка. Ну, круто, реально гарний. І ви погляньте, який красень. Справжнісінький річковий, невеличка приманочка, снек. Грамчик, декоївський офсет і отакий ось красень. Друзі, я не знаю, як ви, але я обожнюю ловлю окуня. Особливо, коли окунь річковий, він активний, він класно з активною покльовкою бере. Ось туди тебе. Крута була покльовка, я отримав шалене задоволення. Знову ж таки, заводить рибу ривок, а ловить пауза. Обов'язково робіть паузи, робіть протяжки. Щось ви повинні в своїй проводці зробити імітацію пораненої рибки. Коряшки, завали, води реально мало. Кінець уже літа, це в принципі логічно. Начебто і дощі були, але на воду в річці це ніяк не відразилось. Погано, звичайно, хотілося, щоб річки були повноводні, щоб навіть була течія, але маємо, що маємо. І навіть в таких умовах риба, вона прилаштовується. Риба виживає, живе, їсть, кормиться і займається своїми справами. Так, підходжу до такого місцячка. Зараз ми спробуємо його опрацювати. Дуже багато білої різної риби. Головники, уклія, червонопірка, підлящики, густірка якась. Реально, тако йдеш по річці, можливо, що хижак відносно пасивний, бо він не їжений. Ну, це одна із моїх версій, я не претендую на ідеальну версію, що воно саме так, але... О, будь ласка, ой, будь ласка, іще один красун. Вони невеликі, ну яка ж це насолода піймати їх на легесеньку снасть. Ось такий ще один окунчик, друзі. Виплигнув з-під цього корчику. Погляньте на цього красеня. Він просто ідеальний. Річковий, бійкий. І саме цікаве, він сідає. Ривок такий в сторону. І я обожнюю такий формат річок, коли ти ходиш. Погляньте, будь ласка, по ліву руку. Погляньте, будь ласка, по праву руку. Справжнісінька амазонка, друзі, справжнісінька. Якщо ви любите такий формат, таких річок, ставте свою вподобайку. І також підтримуйте україномовний контент, підтримуйте наші ЗСУ донатами, допомогами. Хто як чим може, так ми швидше отримаємо нашу з вами перемогу. Друзі, продовжуємо нашу риболовлю. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо камера передасть, ось на ці будь-які колюки. Вони реально Ну, як два моїх зросту при моїх 1,75 м. Переміщуємося в дуже цікавий лісовий участок. Поки що декілька окунчиків були клювання, там головник щось, типу, пробував, скубав. Я впевнений, ну дуже, по крайній мірі, хотів би його піймати. Щукою також питання не зрозуміло, але бійкий, непоганий, невеликий мікрорічковий окунь. До речі, декілька слів скажу про свій X1, про котушечку, чому саме він. Він універсальний, з ним дуже зручно тут бродити по таким хащам. Це 702 довжина 2,13, так що заходимо в ліс і починаємо тлушити там. О, будь ласка. Ну чому ти не головник? Ти мені скажи, окунь, ти красавчик, я тебе обожнюю. Ти гарненький, ти клюнув на вертушку, ти вже другий, який клюнув на вертушку. Я зараз покажу його нашим підписникам, тебе покажу. Ну я хочу, щоб це був головник або, <laughs> ну, щука якась краса. До речі, дуже, дуже універсальна приманка, мікровертушка. Ось такий красень. Що ж тебе, навіть не буду не фотографувати, не підзйоми робити. Ти відразу відправляєшся до себе в хатку. Мікровертушка в таких невеликих так званих переплюйках – це унікальна приманка. По-перше, ти її можеш провести в будь-якому горизонті. Другий момент, вона збирає ну абсолютно всю рибу. Я на мікровертушки ловив головня, червонопірку, клію, судака, щуку, окуня, ну все, сома навіть на перекатах Південного Буга ловив сомік. Рівномірна проводка, все. Я навіть не знаю, який вже там четвертий, п'ятий окунь. Не суть, але просто що хочеться щось реально інше. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка краса, друзі, зараз поясню ситуацію. <laughs> Да, ти малий, тобі подобається Чіка X, і мені вона подобається. Ну, такі, відносно для мікрорічки. Дві коряги. Я перевалюю цю коряжку і бачу, що це так стримко летить. Ну, летить просто як F-16, які скоро будуть в Україні. А це ось такий окунь. Так, він невеликий, знову ж таки, але він бійкий і він хоче їсти, хоче жити, виживати в такій річці, і він ну просто кулею летів і з'їв нашу з вами приманочку. Ну, краса, друзі, краса природи. Я просто обожнюю такий формат річок. Навіть якщо усунути фактор невеликої риби, ви погляньте, будь ласка, на це. Ну, це на кшталт фантастики. Іди собі.
По своїм справам. А ми ще декілька закидів тут я хочу зробити. Дуже сподобалось, як він активно боровся за свою здобич, і він досягнув свого результату. І я також. Я хотів піймати рибу, а риба хотіла з'їсти приманку. Зараз пробуємо на щуку. 2 грами та орнамент дикоївський. Але в мене є, друзі, дуже крута тема. Так, комарі вже дають улей. Це передсерійні ось такі кейтеківські приманки. Їх, скоріше за все, що в продажі немає. Але зараз ми спробуємо 3 дюйми, в принципі. Ось так це виглядає. На щуку те, що потрібно. І не тільки на щуку. Абсолютно люба риба може взяти. Зрізала, друзі. Ну як так? Ну я ж знав, що буде зріз. В мене стояла просто флюрокарбон без скрутки. Але в мене є в рюкзаку скруточки. Знову ж таки сила Кейтека. Покльовка, потяжка і відразу зріз. Будь ласка. Обійшов трошки цю сторону під іншим кутом. Можливо, це вирішить хід подій. Не впевнений, але зараз прокидаємо таким а-ля лайт-джигом. <laughs> Вже таки поставив скрутку. О, будь ласка. О, друзі, ой-ой-ой-ой. Іди сюди, малеча. Можливо, друзі, це і така невеличка шурагайка і зрізала. Але знову ж таки була класна покльовка. Новинка від Кейтеку працює. Зверніть, будь ласка, увагу, який цікавий колір. Типу класичний лох, так званий. І мій улюблений джанбак. Цікаво, невеличка замурзанка зійшла, помастилася, але зараз ми тебе відпустимо, малеча. Погляньте на цю невеличку, але дуже біку рибку, на цю щучку. Поплила собі далі. Знову я забув <laughs> полотенце, щоб витирати руки, і місце, де ми спочатку починали на цій ямці працювати. Воно дало з перших майже закидів на щуку, на більш крупнішу приманку зріз щуки. Тепер я сумніваюся, що це була якась гарна матумба чи ось такий от дріб'язок. Але ми перейшли на іншу сторону, пропрацювали під іншим вектором і відразу піймали. Що потрібно ще сказати? Будь ласка, можливо, новий колір Кейтека. До речі, ну, знову ж таки, одна риба, одна приманка, м'ягесенький, порвала його, але вангую по холодній воді це буде просто рвань. Ви погляньте на цей перелив, ви погляньте на цей колір. Це Унікальна колаборація Діп Джанибага і класичного лоха фіолета. Повірте мені, у мене є досвід, я знаю, про що я говорю. Продовжуємо далі. Ще, друзі, одна унікальна локація. Іде пенал з глибиною, завал коряг, і ось погляньте туди. Лілія і справжнісінький такий бурелом. Зараз ми плотненько обкидаємо цю локацію. Ой-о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 й, що ж ти робиш? <laughs> Як це працює? Ти, по-перше, мене чуть заїкою не зробила, друзі, ну це було щось на кшталт фантастики. Я кидаю. <laughs> Реально злякався. Так, маленька, попригай, зараз тебе відпущу. Роблю закид під цю корягу, нереальна покльовка. Рванула, вона робить свічку. В цей момент я, ну, типу, хочу контролювати рибу, і вона вилітає на берег. Ось за це я обожнюю мікроджиг і формат таких річок. Не за велику рибу, не за там, можна човна там на Дніпрі наловити, я не знаю, там мішок судака там великого, але піша рибалка, краса, природа і ось такі моменти. Друзі, ну тут вподобайка однозначно. Круто, ну і щучка така відносно непогана. Невеличка, не набагато більша минулої, але непогана, гарна. Ну і формат знову ж таки. Зараз декілька фоток і відпускаємо. О, пішла пливе малеча. Підклав під котушку свої рукавички, щоб не класти спінінг з котушкою на каміння. Яка була крута покльовка, яке було таке майже, ну, я не можу згадати, коли таке було виважування, коли щука, да, ну, щучка там зараз напишуть хейтери, о, там, дріб'язок ловиш, тут нас вчиш ловити рибу, нікого ніколи не вчу, просто розповідаю, як це в мене. Як це в мене виходить, як я ловлю. Хочу вам показати свою риболовлю. Круте характерне місце, малесенький селеківський снек, декоївський гачок, ось такий монтажик. І знову ж таки скрутка, яка нас в даному випадку, ну, виручила. Ще одна краса, крутецький ось такий перекат, на який і нанесло, друзі, сміття. І тут бобрик зробив собі таку загату. Зараз ми якось спробуємо сюди стати і попрацювати вище переката. Місце завжди цікаве. Течія тут вище мінімальна.
Можна сказати, її взагалі немає, але в нас ще одна риба. У нас ще одна риба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не зійди, не зійди, я тебе прошу. Друзі, в нас ще одна риба з першого закиду. Мені подобається такий актив щуки. Знову ж таки, повторюсь мільярдний раз, навіть невеликої. Але яка ж це краса піймати ось таку щучку. Перекат, річка, ліс. Ви просто гляньте на всі дерева. Це ж просто реліктові якісь. Так, малеча. Покажу тебе, відпущу. Не фоткать не буду, не підзйоми робить. Ось така ти гарнесенька, ось така ти малесенька. Я тебе обожнюю. Обожнюю тому, що ти клюнула, ти подарила емоції, ти вже третя. І окунців у нас було, і взагалі у нас все, друзі, гарно. І ми переможемо обов'язково. Не сумнівайтесь в цьому, не на хвилину. Будь ласочка. Х1 на річці господин. Ну що тут сказати? Так, маленька, давай на. Зараз дядько Юра тебе бородань відпустить. Так, не плигай, не плигай. Ніжно беру рибу, щоб її не травмувати. Так. Ото декой. Гарні гачки, дуже гарні. Так, малишка, давай. <laughs> Перший закид, класне місце і риба. Ну що ще можна сказати? Просто дивіться, насолоджуйтесь. Друзі, нарешті я дійшов до фінальної точки. Декілька закидів, навіть якщо нічого ми тут не піймаємо, вже ніде не буду лазити і нічого не буду видумляти. О, будь ласка, скоріше за все, окунь. А, ну да, і ще й непоганий відносно окунь. На завершенні нашої риболовлі. Точка ця не... Так, малеча, зачекай. Я вже забув, який ти по рахунку, але який він бійкий. Погляньте, будь ласка, на нього, він невеликий, так. Я не спорю. Не спорю зовсім, від слова зовсім. Але я обожнюю такого бійкого окуня, я обожнюю, коли він бере, а ще більше я обожнюю формат малих річок. Це своя, якби, планета, чесно кажучи. Друзі, мене ще переповнюють емоції від такої чудової антуражної річки, риболовлі, природи. Більш нічого не хочу вам говорити, ви самі все бачили. Я впевнений, що антураж цей і атмосферу я вам передав. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, задавайте свої питання, тисніть вподобайки, пишіть якісь цікаві формати, друзі. Не забувайте, Україна є, була і буде, і ми обов'язково переможемо. Всім бажаю здоров'я, до побачення!